Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Киця Мог і Різдвяний гармидер. Написала і намалювала Джудіт Керр. Одного вечора Дебі сказала: «Знаєш, Мог, коли ти завтра прокинешся, то вже буде Різдво. Будуть різні подаруночки і смачні гостинці, і тобі дадуть додаткове велике яєчко на сніданок». Усю ніч Мог снилося велике яйце. Воно було дуже велике і чомусь висіло в повітрі. Мог довелося злетіти, щоб його забрати. Але тут нагодилися великі птахи. Вони хотіли з'їсти велике яєчко, а одна птаха захотіла з'їсти Мог. Тож киці довелося летіти так швидко, як вона тільки могла. Але птахи погналися за нею, і тоді зненацька вона прокинулась. Щось причепилося до її хвостика. Мог спробувала струсити це щось, але воно застрягло, а потім потрапило у вогонь, та й саме загорілося. І зробило ще два вогника на килимі. Мог подумала: так все, досить, я звідси тікаю. Вона побігла по вулиці. Деякі люди бачили, як вона проносилася повз них. Що це таке із такою палаючою штукенцією на хвостику? Запитав хтось. Напевно, це комета, відповіли йому. А от я краще викличу пожежних, сказав хтось іще. Зненацька Мог почула жахливий шум. І тоді вона побачила ту штуку, яка робить цей жахливий шум, і подумала: о, ні, з мене досить, я тікаю додому. Але ця штука поїхала за нею. Віу, віу, віу. Вона гналася за нею до самісінького дому. З неї вистрибнуло двоє чоловіків. Вони тягли якусь велику жовту змію і кричали: «Пожежа! Там пожежа!» Зненацька змія почала плюватися. Вона зробила такий великий плювок, що розбризкала усюди. Потрапило навіть на Мог. Мяу. А потім пан та пані Томас і Дебі і Нікі повиходили з будинку. Але виходили вони не через двері, вони виходили через вікно. І усі казали: «Дякуємо вам, дякуємо за те, що врятували наш будинок». А пожежник сказав: Не дякуйте нам, подякуйте оцій киці. Це вона привела нас до будинку. Киця героїня. Тут якраз посходились деякі сусіди дізнатися, що ж там трапилось у будинку Мог. Вони усі переказували одне одному, що Мод героїня, а потім почало сніжити, і всі порозходились по домах. Пан та пані Томас, Дебі й Нікі пішли одягнутися, а потім зазирнули у різдвяну кімнату. Усе було мокрим, а дещо навіть чорним. Шкода, сказав пан Томас, але Різдво цього року буде дещо іншим. Ох, усі страшенно засмутилися. І Мог теж стала сумненькою. А потім Нікі визирнув у віконце. Це сусіди поверталися, усі щось несли і посміхались, і говорили, то ми подумали, що допоможемо вам прибрати цей гармидер, а потім усі разом зустрінемо у вас Різдво. Це було чудове свято. Тут були подарунки, смачні гостинці, а також додаткове велике яєчко для Мог. Це було наше найкраще Різдво, вигукнув Нікі. А можемо зробити наступного року таке саме? Ну, відповів пан Томас, можливо, не точно таке саме. Ми з Кітітою вітаємо вас із Різдвом. Нехай воно у вас буде тихим і радісним. Мрмяу.
We frolic and play the Eskimo way, walking in a winter wonderland.